Працівники міліції Івано-Франківщини ліквідували міжнародний канал надходження в область небезпечних наркотичних засобів. Затримано чотирьох учасників злочинної групи, яка займалася збутом наркотиків іноземного виробництва, отриманих контрабандним шляхом.
Випадковими очевидцями завершальної фази міліцейської спецоперації стали десятки мешканців Калуша. На одній з центральних вулиць міста оперативники міського відділу міліції та обласного підрозділу боротьби з незаконним обігом наркотиків поставили крапку злочинній діяльності групи осіб, котрі займалися збуванням наркотичних засобів синтетичного ряду.
Знешкоджена організована злочинна група, яка займалася збутом наркотичних засобів громадянам Івано-Франківської області. При затриманні цих злочинців було вилучено наркотичних засобів на суму біля 80 тисяч гривень. Ми в подальшому будемо продовжувати боротьбу із цим злом на території Івано-Франківської області.
Організатора та учасника злочинної спільноти затримали у той момент, коли вони отримали посилку з-за кордону. Правоохоронці володіли інформацією, що в цій сумці чергова партія наркотиків переправлена в Україну контрабандним шляхом. В ході тривалого документування злочинних дій міліцейські сищики встановили усіх осіб, причетних до існування підпільної мережі реалізації наркотичного засобу «Субітекст» на території Івано-Франківщини. В одного з затриманих, власне, в кишені було виявлено речові докази.
Таблетки з відтиском В8, з другої сторони зображення меча.
А це вже головний результат операції. У коробці з печивом виявлено 280 пігулок наркотичного засобу. Вартість однієї пігулки сягає 300 гривень, у ній 8 наркотичних доз. За обґрунтованою підозрою в організації контрабанди наркотичних засобів, а також збування наркотиків, затримано наразі чотирьох учасників злочинної спільноти. Не виключено, що по мірі розслідування кримінальних справ коло підозрюваних буде ширшим, оскільки в процесі проведення оперативних заходів міліція ретельно і повністю задокументувала усю схему злочинної діяльності викритої групи.